Ми в нашому кемпінгі. Там є футбольне поле, Тимур зрадіє, тенісний корт. Йдемо на ресепшн, шукаємо. Прямо рецепція. Рецепція. Так, ми заїжджаємо. Це кемпінг. Тут є, ось бачите, трейлери, а є ось такі будиночки. І один з цих будиночків буде нашим на найближчий час. Йдемо, бачите, це як база відпочинку. Ось такий кемпінг. Значно дорожчий за те, що було в нас до цього. Територію я вам потім покажу. І ось, ось, кажу, ось наш будиночок. І не дуже прикольно, що він, якщо чесно, виходить в стіну просто. Тобто у нас веранда така, яка виходить в стіну. Ну, таке, якщо чесно. Ціна питання. Я, чесно кажучи, трохи засмучена. Ну, бо в них на сайті не було такого вигляду. Тобто були такі з виглядом кудись на травку, а не в стіну. Ну, таке. Ціна питання п'ятдесят вісім тисяч за чотири доби. А попередні апартаменти були перевершенням наших очікувань за дев'ятнадцять, а ці п'ятдесят вісім. Ладно. Так, ладно, дивимось всередині, що тут. Ну, всередині все добре. Каркасники. Що? Ця вже кривляється. Знаєте, що кривляється? Бо тут басейни є на території. Тут є басейни. Так, телевізор, кондиціонер, холодильник, мікрохвильовка. Все працює? Все працює. А, сміття сортувати. Хто знає, як його сортувати. А, також є посудомийка. Пічка на чотири комфорки, також кавоварка, чайник. Посуд є. Посуд є. Так, тут питань немає. Це просто дзеркало. Ага, bathroom. Маленький. Нам достатньо. Вони як каркасники, чи я не знаю, такі як пересувні будиночки, бачите? Маленькі, нам цього достатньо, глянь. Як вагончик, а? Mm-hmm. Так, перша спальня. Дитяча, з окремими ліжками, що чудово. Є шафа, лампочки, дуже, до речі, прикольно. От всередині прикольно, питань нема. Мені не сподобалось подвір'я. Мені не сподобалось взагалі подвір'я. Так, ладно, окей. О! Ого! Нас two bathroom. Повноцінних дві ванни. О, це круто. <laughs> Це черги не буде хоч раз в житті. Так. Хазяйська спальня з вікном. Так, все супер, аби не ось це. Оце мене засмутило прям, якщо чесно.
Тераса сама по собі класна. Ну, ось це так, ну, не робиться два ряди прям, ну, ну що це в стіну? Ну, правда ж?
Тут би ще зробили фундамент.
Тут закривається, ну закриємо, ну не прикольно. Тобто нема, не знаю, ну закриємо штори, ну якось. Бля. Коротше, <laughs> це мене засмутило. Може сходити, я не знаю. Таке. Так. Тут можна смажити щось. І це ще один мінус дорога. Коротше, <laughs> чим більше ти платиш, тим більше в тебе запросів. Ну, насправді. Хто знає, може, то за іншою ціною будиночки, що воно таке? Сходила, <laughs> спитала, чи можна щось замінити. Чоловік вже нагримав трошки, каже, і що тут, нащо тобі все, по типу буде виходити на автівки, на трейлери, хай в стіну, так в стіну. А виявляється, що я через букінг там не бачила. Різниця сто євро, насправді, на наш строк. Готові були заплатити, але нема вільних. А ще тут є прямо на узбережжі домики, але там також нема вільних, там значно-значно дорожче. Йти, ну, ми прямо на море. Зараз, коли підемо, я вам покажу. А тут, до речі, я почитала, поки стояла на реєстратурі, а, на ресепшені є програма, є і аеробіка, і міні-клуби різні. А все-все-все по типу як в готелі, але це кемпінг. Всередині мені, мені будинок прям сподобався. То я про... О, діти все поперетягали, вони так засмутились, що мама завтра зараз виїде звідси. <laughs> Що все позатягували вже в хату. Подивіться, злякались, що я зараз виїду звідси, затягнули все. Вони такі знову кажуть, у нас два туалета. Пообслідували. У вас кімната ще класна, з окремими нарешті ліжками. То вони брикаються, сваряться. Ти де? Ти тут? Понятно. Та не переїжджаємо, розбирайтесь уже. Задоволені? Їм сподобалось. Да? Все, давайте. Всім сподобалось, то мама психанула. Ні, будиночки крутяві. Будиночки крутяві прям. Рідке мило, скляночки і гель для душу. Це те, що є. Всі задоволені, бо ніби в нас дві окремі квартири, поняли? Все зачиняється, окрема зона, оцих своя зона зі своїм туалетом, лише в кухні можна сходитись. І всім це подобається, бо вони вже щось ми про подорожі майбутнє розмовляли, Тимур такий, як же на майбутнє, я ж з'їду, каже, скоро від вас. І на наступний рік кажу, ні, <laughs> не так швидко. Ой, Ой, ладно, видихаємо. Пішли купатись, щось я замахана сьогодні, у мене ж голова розболілася, якщо чесно. Треба трошки відпочити. Територію вам покажемо. Тут на території і корти, і Для футболу, і басейни для малих, три басейни різних, є анімації, є дитячий клуб, нам то вже не треба, а своє узбережжя велике, два, якщо не помиляюсь, ресторани. Ну, коротше, багато всього. Фрукти перемили, так, то я буду ховати те, що я купила з собою. Ну, сьогодні, можливо, щось візьмемо. Поскладала вже, гляньте, затарили <laughs> холодильник. Але тут пити багато. Тут насправді дуже багато пити, це не вся вода, бо вон ще водичка будемо підставляти. Води дуже багато випивається. І дешевше її було купити там. До речі, мені не сподобався Lidl, якийсь незрозумілий. Тут все повиставляли, то хлібобулкові всякі. Сьогодні запланували дуже смачну вечірку. Так, там посуд. Посуд весь є буквально. Що? <laughs> Розклали все в холодильник. І йдемо на пляж, хоч потрогаємо. Якщо дуже холодно, може на басейн підемо, подивимось. Бо тучі страшні, страшні щось. І вже якби і час такий, купнутись хочеться. Так, щось покапає. Але покапає нас не лякає. Поки нема грози, це не дощ. Це покапає. Так, пару домиків, і тут у нас ось такий басейн є. Це середнього розміру. Басейни входять в оплату. Їх доплачувати не треба. Другий ще на узбережжі є. І все. До пляжу нам іти, ну, навіть не дві хвилини. Ми прийшли. Так, а що вони пішли туди? Я піду сюди. Все. Ми на пляжу. Тепер у нас пісочний пляжик. Ну, тобто цей кемпінг прямо-прямо на бережку. Ось ці з, з джакузями. Сильно дорожчі, вони позайняті всі. Так, гляньте, тучі які, які тучі. Так, вони наче йдуть з моря і уходять. Оце тому ми прогуляли весь день сьогодні. В морі ніхто не купається, чесно кажучи. А ну і воду, воду потрогаємо. Так, коралки тут наче не треба. Коралочки не треба. Ні, сьогодні ми не купаємось. Нанесло дуже холодно. Да? Підемо в басейн. Підемо в басейн, раз він тут є. Але ж гарно. Нічого, ми тут не на один день. Вон, бачите, башню видно. Ми в тому ж місті, в Оміші. Ми в тому самому містечку Оміш. Єдине, а, з цього боку а, каньйону. Тобто також недалеко від центру, просто з іншого, з іншої сторони. Так, тут є ось цей аквапарк плавучий, це діти будуть туди проситися, як тепліше стане. Гляньте, скільки нанесло темного. О, гримить!
Ремить. Так, ладно, пішли в басейн, бо можемо і то не встигнути. На камінцях покупались, будемо тепер на пісочку. Так, є душики на пляжі. Ось ці, звісно, домики, але вони щось дуже сильно дорожчі. Бачите, і столики, і джакузі, вид на море. Коли-небудь станемо багаті, приїдемо сюди в джакузі. <laughs> Поки нам і так добре. Ось тут, на бережку. Ресторан. Місцевих тут два, якщо не помиляюсь. Бачите, яке довге узбережжя у кемпінгу. Так, он розділювач, і перед ним цетіна починається. Тобто ми з цього бочку. І ось ще один басейн. І діти хочуть сюди. Роздягайтесь, лягайте, давайте. Давайте. Фас, що називається. Фас. <laughs> Приїхала на море, дітям ніби басейн. Ну сьогодні гріх ним не скористуватись, чесно кажучи. Гримить, але ці ж полізли. Ну, ця ж теж полізе. Куди без цього. А цей полізе? Ні? Чого? О! Ти ж хотіла, мріяла. Басейн. Давай. Передумав. <laughs> Скільки того життя? Стрибайте вже. Ну що?
Свободненько.
Холодно? Блін. Застрибнули, вдягаємось, бо починається молнія і біжимо додому. Ну, хоч покупались сьогодні. Добре, що є басейн, правда? Так, це виходить, ми обійшли трошки через пляж. Зараз йдемо іншою дорогою. Бачите, тут кемпери. Скільки кемперів, прикольно так. Такий мати і їздити, десь залишатись, зупинятись. Супер взагалі. Я б мріяла про такі. Ти мріяв? Так там пожили, там пожили. Прикольно. Ось будиночки, зараз ідемо в наш. Іначе тут іти взагалі поряд-поряд. Он ми завернули перед червоною, червоним дахом. І ось ми вже в своєму номері. В принципі, я приживаюсь вже. <laughs> Мені вже норм. Все, близько. Близько. Реально, а? Сушарка для білизни. Супер. Все. Дощ і купнулись ввечері, ага. Зараз будемо смачно їсти. Покупаємось, заходьте. В принципі, день дуже вдалий, бо ми сьогодні дуже круто погуляли. Бачите, яка негода. Негода, але пахне так. І, до речі, приємно ходити босоніж по дерев'яному ось цьому підлозі. Можна полежати з книжечкою. Зараз я лягу, мабуть, помонтую вам трошечки під дощиком. Воно гримить, але тут в безпеці гарно. І будемо вечеряти. Мур розібрав. А що? Яке потом? Яке потом?
Яке потом? Бігом, всі розібрали. Майже все поприбрала, зараз валізу під стіл, мабуть, бо <laughs> немає їй місця, якщо чесно. Так, лимонадики. А діти повиставляли. Піду монтувати вам сторі. Вон туди. Ох. Наша <laughs> проста вечеря з місцевих делікатесів. Те, що накупили сьогодні в Спліті. Груша. Грушу в Лідлі взяли, інжир нам подарували, полили медом, медом з трюфеля. Так, хтось щось напридбав собі. Прошута місцеве, дві маленькі невеличкі ось палітки взяли, частинку виклали. Сир місцевий, пажський сир ми обирали, то завтра побачите, я повиставляю сторі овечий. Персик порізали і знов таки медом ось цим полили. І м'який купили хліб, розігріли його трошки в мікрохвильовці, щоб він був тепленький. Все, це сьогодні все. Ось такий делікатесна, ось така делікатесна вечеря. Але ми понаїдалися сьогодні у Спліті. Накладайте, сім'я, смачного. Смачного. Вирішили в приміщенні так, холоднувато трошки. М'якусенький, який хліб. А!